Похабність роботи з воском просто вражає. Дивіться, е- прийшов воск від чоловіка. На перший погляд, тако зверху подивитись нормально. На низ дивимося, жах. В сторону дивимося, просто жах. Ось до ці шматки, коли перебираєш, дивіться, який сірий осад. Ну це ж трендець просто. В більшості випадків люди воск. Це перше, що тут, я вже бачу, тут і на запах відчувається, і на цей, дивіться, який тут віск, а тут віск з чимось, розумієте? Це в цього чоловіка переважно була сама дешева вощина, яка тільки є на ринку. І я дуже сильно хотів би, щоб люди е, взяли в голову якогось розуму набралися і перестали купувати дешеве лайно, яке є на ринку. Відрізняти віск якісний або вощину, зроблену з воску, від вощину, зроблену з говна. Це перше. Друге, такий віск, він не має права на використання в подальшому, наприклад, десь виготовити з нього якусь вощаночку, виготовити з нього якусь, е, ну не знаю, вощину з нього виготовити складно, да? От іменно в такому стані, як він зараз є. Його потрібно очищати, доопрацьовувати, кучу сюди часу треба вложити, кучу сил вложити. При цьому сам пасічник міг би його витопити набагато краще, ніж воно є. Да? Тобто е, це похабність роботи з воском, тому що цей віск, який зараз тут знаходиться, можна зробити якісним. Всього-навсього використовуючи три основних чинника. Перший чинник – це брати на пасіку не говно вощину, а якісну вощину. Для цього треба вчитися відрізняти вощину з воску від вощини з говна. Друге, поняти вже на кінець, то зайти до мене в YouTube, подивитися, як правильно е, витоплювати віск з рамок, що треба робити, що треба брати, що не треба брати і так далі. Ну і, звісно ж, третє, це просто е, бути акуратною людиною, яка хоче показати, хоче зробити якісний продукт зі своєї пасіки, а не спортити навіть те, що є. Е, от і все. У мене тут немає слів, одні емоції. Ми за останній місяць прийняли дуже багато воску, е, і дуже багато воску було якісного. Люди дивляться мій YouTube, люди дивляться TikTok, і люди просто не присилають поганого воску. І до прикладу, да, ви бачите, який тут воск, е, сірий, ніякий, і дивіться, який ми реалізовуємо віск, наскільки якісна очистка проходить безпосередньо воску. Е, і я думаю, що тут, е, що тут не треба далеко йти, хоч і оцей віск, він теж може бути, бачите, тут на зломах, він теж може бути от такий, але його треба зробити от таким. Е, ну, коротше, немає слів, одні емоції.